Коли ти дивишся на екран Samsung Q N сімдесят F на шістдесят п'ять дюймів, то розумієш, що mini-L E D у двадцять п'ятому році зробив домашній кінотеатр відчутно яскравішим навіть у день. Сьогодні говоримо про Neo Q L E D чотири K з процесором N Q чотири A I Gen два і підтримкою V R R до чотири К сто сорок чотири герци, тож телевізор однаково тримає і фільми, і спорт, і ігри. Словом, якщо ви давно не оновлювали T V, оце та сама різниця, яку видно неозброєним оком. Корпус тонкий, рамки мінімальні, виглядає акуратно навіть на тумбі, але справді відкривається на стіні. Є підтримка VESA чотириста на триста. Підставка тут компактна, легко поміститься на стандартній тумбі, встановлення без сюрпризів, як то кажуть. І у комплекті ще й Solar Cell Remote, ну тобто пульт, який заряджається від світла. А це зручно для щоденного використання. Тут mini-L E D з керуванням підсвічування, тобто Quantum Matrix Technology Slim. Локальний контраст і дрібні світлі деталі відчутно кращі за звичайні I P S із простим підсвічуванням. H D R десять плюс підтримується, Dolby Vision традиційно для Samsung відсутній. Тож якщо ви живете в Dolby Vision в каталозі Netflix, майте це на увазі. Для решти сервісів ситуація спокійніша. У двадцять п'ятому році Samsung отримали розширену підтримку H D R десять плюс на Netflix, тож частину Dolby Vision тайтлів ви бачитиме у H D R десять плюс. Що стосується відблисків, це не флагманський Glare Free, як, наприклад, у Q N дев'яносто F, але антиблікове покриття і висока яскравість роблять картинку читабельною вдень. Якщо потрібен максимально матовий екран, ну, треба дивитися на Q N дев'яносто F. Що в підсумку? Фільми, градієнти чисті, хайлайти в H D R помітно сиплють деталі, чорне глибоке, але без ось цієї OLED чорної безкінечності. Перегляд YouTube або спортивних якихось програм, стабільно висока середня яскравість, трава насичена, без вигорання. А якщо дивитись телебачення або контент у тисяча вісімдесят пі, то тут уже, як зазвичай, upscale процесора N Q чотири A I Gen два, і він справді витягує картинку. Тобто у вас величезна діагональ, звісно, хочеться, щоб Full H D виглядало більш чітко. Буде чотири К. Звук у телевізора двохканальний, двадцятиватний, є Object Tracking Sound Light, це віртуальний верхній канал, і підтримка Q-Symphony. Коли ви додаєте саундбар Samsung, телевізор не вимикає свої динаміки, а грає разом із саундбаром. Є підтримка Dolby Atmos, але чудес від корпусних динаміків, ну, не треба чекати. Для кіно, ігор саундбар дасть радикально кращий результат. І знаєте, що найголовніше, на мій погляд, в телевізорах Samsung зараз? Це те, як розвивається операційна система Tizen. Вона швидка, зручна, без лагів, але окрім цього там є купа додаткових фішок. A I фішок. Є фішка під назвою Generative Wallpaper, тобто телевізор може генерувати на льоту wallpaper за допомогою штучного інтелекту і просто перетворюється у вас в кімнаті на величезну картину, коли ви не дивитеся, наприклад, ніякий контент. Є A I Mode, є Pet Care, є ще деякі нові функції, які завезуть трішечки пізніше, наприклад, керування вашим телевізором за допомогою смарт-годинників Galaxy Watch. Це круто. Звісно, для повноцінної функціональності треба завести свій власний обліковий запис Samsung. А оновлення операційної системи обіцяють до семи років. Тож ви купуєте телевізор зараз і можете бути впевнені, що сім років стабільно будуть оновлення. Ось вам план. У телевізора є чотири H D M I, один із них H D M I два крапка один, є підтримка FreeSync Premium Pro і, звісно, підтримка чотири ка сто сорок чотири герци для П К і, звісно, з відеокартою, яка підтримує таку герцовку. Ну, тому що консолі нинішнього покоління працюють у чотири ка сто двадцять герц із доволі низькою затримкою. Що так, що так, буде доволі плавний рух, і телевізор можна використовувати як прям реальну ігрову станцію. Ще є два ю ес бі ей, є оптика, є вихід під антенну і Ethernet. Підтримується Wi-Fi п'ятого покоління, Bluetooth п'ять крапка два. Ну, вихіду під навушники немає, і це зрозуміло чому, але можна під'єднати все з допомогою Bluetooth. Або краще використовувати саундбар. Що стосується сучасних фішок, чотири ка ей ай upscaling на двадцяти нейромережах, тобто краще підчищає компресію в стрімінгу. Є Auto H D R Remastering, підфарбовує ес ді ар контент до ейч ді ар подачі. І це прикольно, тому що зараз ейч ді ар контент є не скрізь, ви можете звичайний контент пофарбувати з більш динамічним діапазоном. І є ще додаткові фішки, це персоналізація контенту, безпека побудована на Knox і інтеграція SmartThings. Це ми вже бачили, коли робили огляд з виставки в Берліні про ей ай Home. Все для повсякденного комфорту. Телевізор доволі швидко прокидається, програми стартують без очікування, перемикання джерел і профілів без фризів, вдень яскравості вистачає, увечері приємний контраст без засвітів на титрах у більшості сцен. Єдиний момент, якщо дуже критичні до відблисків або хочете суперматовий екран, дивіться одразу на модель к'ю ен дев'яносто еф. Що можу сказати, к'ю ен сімдесят еф у всій лінійці Samsung це зараз золота середина. Наприклад, к'ю ен вісімдесят еф додає акцент на Dolby Atmos. У к'ю ен дев'яносто він ще яскравіший, там сто шістдесят п'ять герц, і Glare Free є, але він дорожче. А к'ю ен сімдесят еф для людей, які хочуть яскравий міні-лед на кожен день, багато стрімінгу дивитися, дивитися спорт і інколи ігри на П К і консолях. Це дуже збалансована покупка. І обов'язково зверніть увагу на Tizen і всі оновлення, які будуть виходити впродовж наступних місяців. Там все дуже-дуже цікаво. А якщо не знаєте, можете заново подивитися наш випуск з виставки ІФА в Берліні. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!